Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Ключове питання – розвиток наших дронів, усіх форм застосування наших дронів. Були доповіді щодо виробництва і контрактів від F P V до далекобійних, також щодо рішень, які дозволять більш ефективно знищувати окупанта і захищати життя наших воїнів. Є технологічні пропозиції, які маємо реалізувати. Я вдячний усім нашим військовим, кожній компанії, усім посадовцям, усім волонтерам, які залучені до цієї справи, до постійної технологізації української армії. Була доповідь щодо роботизованих систем, також по артилерії, по нашому власному виробництву артилерії та по наших закупівлях у світі, передусім снарядів. Важливо, що Україна має хорошу динаміку по виробництву артилерії, і наші власні можливості забезпечувати армію будуть тільки збільшуватись. Сьогодні ж з Олександром Сирським, Анатолієм Баргилевичем, Михайлом Драпатим, Павлом Палісою ми обговорювали кадрові питання, зокрема призначення нового начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Це одна з ключових інституцій військової освіти в Україні. І академія точно заслуговує на зміни. Які конкретно це будуть зміни і хто буде впроваджувати їх, вирішимо разом з нашими українськими військовими, з усіма нашими воїнами, які хочуть змін. Для цього у застосунку «Армія плюс» розпочато відповідне опитування, там п'ять кандидатів на посаду керівника академії, і є можливість запропонувати, що треба змінити в самому процесі навчання, у відносинах всередині академії. Особливо важливо, що курсанти та випускники академії поділились своїм досвідом та своїми ідеями. Станом на цей час дві тисячі голосів, це за кілька годин від запуску опитування. Я дякую всім, хто бере участь. Застосунок «Армія плюс» доступний для усіх наших воїнів. Команді Міністерства оборони України дякую за такий функціонал. Говорив сьогодні з президентом Франції, доволі довга, детальна розмова. Ми обговорили оборонну підтримку, різні форми, збройні пакети для України. Ми обговорили інвестиції у закупівлю снарядів для України і також питання розміщення контингентів, партнерів і підготовку наших військових. І, звичайно, глобальна ситуація. Ми координуємо наші позиції. Я дякую Францію, дякую Еммануелю. Ще одне.
Підписав сьогодні документи щодо санкцій, указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії, сто сорок різних суб'єктів. Ми будемо і надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск. А другий документ – це законопроект про кримінальну відповідальність за спроби обійти санкції. Це багато в чому продовження міжнародної практики ставлення до санкцій. Усі ми розуміємо, чим більше тиску на агресора, тим ближче мир. Санкції – це один з найбільш ефективних інструментів справедливого тиску на Росію і усіх, хто з нею пов'язаний або працює на війну. Цей законопроект буде внесений до Верховної Ради України. Слава Україні!